Вітаю вас, мої шановні представники знаку Зодіаку Телець. З вами астролог Клименко Наталія, це прогноз для вас на грудень. Продовжується тема вашого росту, а також піднімаються питання, пов'язані з вашим статусом та фінансами. першого грудня настає новий місяць у вашому восьмому секторі, секторі великих грошей в знаці Стрілець. І Сонце, і місяць будуть у з'єднанні із зіркою Антарес. Це період змін та можливостей, які пов'язані із великими грошима, спільними ресурсами та фінансами з вашими партнерами, а також езотерикою. Можуть також підніматися питання розподілу спільних ресурсів, вирішення питань соціальних виплат, отримання пільг, страхування, вирішення питань митниці та податків. Це може бути сприятливим періодом для інвестицій, сприятливо закривати всі кредити та борги, перевіряти свої платіжки. четвертого грудня Сонце, яке символізує наше его, буде в напруженому аспекті до Сатурну, планети законів та обмежень, а місяць буде в напруженому аспекті до Гекати, що може давати нам острах. В цей же період Юпітер, який вказує на розширення, планета авторитету, буде в напруженому аспекті опозиції до Меркурію, планети мислення. І Юпітер, і Меркурій зараз ретроградні. В цей період ви можете переглядати свої плани та фінансову стратегію, порівнювати ваші очікування із реальним станом речей. Успіх буде, проте потрібно трошки більше терпіння та наполегливості. шостого грудня Сонце буде у з'єднанні із Меркурієм. В цей період ви можете ставати більш красномовними для того, щоб заявити про себе, сприятливо для виступів, а також можуть приходити нові ідеї, можливі нові знайомства та отримання важливої інформації. Оскільки Сонце з Меркурієм будуть у вашому восьмому секторі, то це також сприятлива можливість для отримання важливих документів та зустрічей із вашими майбутніми партнерами. сьомого грудня Марс, який символізує наші активні дії та ініціативу, буде в ретроградному русі до двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять п'ятого року. За кілька днів до та після цієї дати він в стоянні. Тобто можуть бути взагалі затримки будь-яких справ. Якщо щось не вдається зробити, то краще перечекати цей період і не починати нічого нового. Вас може повертати до незавершених проєктів. Цього ж дня Нептун, який символізує нашу віру, фантазії, ілюзії, стає директним, тобто розвертається в прямий рух в вашому одинадцятому секторі, секторі ваших результатів та планів на майбутнє. Тож завдяки вашій вірі ви зможете досягти запланованого. Цього ж дня Венера, що символізує наші бажання, взаємовідносини, буде переходити в знак волелюбного Водолію і буде у з'єднанні із Плутоном, який вже двадцятого листопада перейшов у знак Водолій на довгий час.
Це з'єднання буде в вашому десятому секторі, оскільки Венера – це наше «хочу», а Плутон – планета трансформації, глибокого пізнання себе, адже це управитель знаку зодіаку Скорпіон, то головне, щоб ви вірили, створювали собі карти бажань, трансформували своє мислення в реальність. Оскільки вони у з'єднанні в десятому секторі, тож це можуть бути покращення в темах кар'єри, статусу, наприклад, отримання премії, підвищення вашого статусу, яке стосується або переїзду, вагомої покупки, одруження, зустрічі з впливовими людьми, також може бути постановка нових амбіційних цілей. Обов'язково і Венера, і Плутон будуть сприяти вашому успіху. В цей же період сформувався і напружений аспект між Юпітером та Сонцем, що буде вказувати на необхідність проявляти свій авторитет, а напружений аспект між Меркурієм та Сатурном може давати затримки в ваших планах. І це буде стосуватися вашого другого, восьмого та одинадцятого секторів, тобто, знову ж таки, осі фінансів і ваших цілей соціальної реалізації. В цей період, якщо ви вже досягли своєї фінансової стелі, то час її пробивати. Головне вірити в те, що ви достойні більшого. дванадцятого грудня Марс буде в опозиції до Венери. Обидві планети гендерні. В цей період можуть бути сварки із представниками протилежної статі, або ж можуть бути надмірні витрати. Торкатися аспект буде вашого четвертого та десятого секторів, всього, що стосується кар'єри, а також сім'ї, місця проживання. Тобто можуть бути непорозуміння, підґрунтям яких є з однієї сторони сім'я, чоловікам краще звернути увагу на свою сім'ю, жінкам на кар'єру. В той же час для більшості жінок саме шлюб і є частиною кар'єри. Це аспект і пристрасті. п'ятнадцятого грудня настає повний місяць у вашому другому секторі, що відповідає за ваші власні фінанси, за ресурси, в тому числі здоров'я, і самооцінку. Ви можете отримати результати за продіяну діяльність, вирішити якесь фінансове питання, або ж прийде ясність стосовно вашого фінансового положення. В цей період можлива і вагома покупка, яку ви давно планували. п'ятнадцятого грудня пізно ввечері Меркурій переходить в директний рух. І за кілька днів до та після він ще дуже з маленькою швидкістю, тож нових справ ми не починаємо, і тим більше, що Марс ретроградний. Та справи вже будуть йти вгору, трошки буде легше, краще будуть вирішуватися питання, пов'язані із документами, переїздами та спілкуваннями з людьми. вісімнадцятого грудня Сонце буде в напруженому аспекті до Нептуну. Торкатися аспект буде вашого восьмого та одинадцятого секторів, сфери великих грошей, а також ваших планів. Це може бути недотримання домовленостей, туманність в підписанні паперів, Це може бути пов'язано із зміною ваших планів. В ваш бізнес та відносини з партнерами можуть втягуватися інші люди, колективи, а також політика. двадцятого грудня буде гармонійний аспект місяця, коли Венера буде робити аспект удачі до Юпітеру, планета малого щастя в аспекті до планети великого щастя. І стосується це вашої сфери власних фінансів та статусу. Тож обов'язково можливі премії, винагороди, отримання тієї посади, яку ви хочете, або ж зустрічі з впливовими людьми. Якась має бути гарна звістка. двадцять першого грудня Сонце буде переходити в знак Козеріг, знак практичний, дипломатичний. І настає зимове сонцестояння, тобто з астрологічної точки зору настає офіційно зима. В цей період сприятливо планувати, ставити собі реалістичні цілі. Вітаю всіх козорогів з настанням ваших днів народжень. двадцять третього грудня Сонце буде в напруженому аспекті до кармічних місячних вузлів, а головне до вузла Раху, який буде давати нові можливості і новий досвід. Він може бути таким, що буде витягувати нас із зони свого комфорту. Ви можете подивитися, чи влаштовують у вас ті обставини, в яких ви зараз. Можливо, потрібно буде або переїжджати, або підвищувати свою кваліфікацію, адже напружений аспект торкається шостого, дев'ятого та дванадцятого секторів. Все, що стосується вашого режиму дня, вашої духовності, розширення кругозору та всього іноземного й далекого. двадцять четвертого грудня Юпітер буде знову у напруженому аспекті до Сатурну. Торкатися аспект буде вашого другого та одинадцятого секторів. Це можуть бути кризи, які стосуються застарілої системи. В цей період може бути знижена активність. Можете пригадати, що було двадцятого серпня цього року. Можуть бути схожі обставини, але ви можете мати вже певний досвід у тому, що їх вирішити. Наступний і останній дотик, напружений між цими планетами, буде у червні дві тисячі двадцять п'ятого року, але ви вже зараз можете поставити на них крапку. Ви можете думати амбіційно, планувати амбіційно, показувати свій авторитет. Проте ці плани мають бути реалістичними і практичними. двадцять шостого грудня Меркурій буде робити напружений аспект і до Юпітеру, і до Сатурну. В цей період може постати необхідність переглядати плани та фінансову стратегію. А тридцять першого грудня вночі настає новий місяць, і ви можете загадувати плани в першу годину настання нового місяця, які стосуються вашого дев'ятого сектору. Плани можуть торкатися не лише місяця найближчого, а всього року. Дев'ятий сектор пов'язаний із мандрівками, поїздками, навчанням, другими шлюбами, Або ж це можуть бути підвищення кваліфікації, зустрічі з вашими онуками. В цей період Сонце буде в своєму одинадцятому королівському градусі Козерогу, що буде давати вам можливість реалізувати задумане. Бажаю вам чудового грудня і до наступних зустрічей в наступних відео.